У Кропивницькому презентували і погасили поштову марку «Служба безпеки України». Запросили працівників служби. Їхні обличчя не показуємо з міркувань безпеки. На марці зображений боєць спецпідрозділу «Альфа», розповідає речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
Наші спецпризначенці, військовослужбовці та контррозвідники воюють у найгарячіших точках нашої країни. Вони день за днем знищують ворога та його ворожу техніку. Вони організовують надскладні спецоперації. Разом ми вистоїмо та переможемо. Слава Україні!
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін з Олександрії.
Мені керівництво пошти на свій час дало дуже гарний матеріал для того, щоб її можна було невеликими поправками, доробками перенести на марку. Фактично, що марка створювалася якби на одному диханні. Це, по-моєму, сьома, якщо враховувати конкурсну марку, яку ще робили на Різдво минулого року.
Марка вийшла тиражем 1 мільйон 75 тисяч. Це фінальний випуск серії «Слава силам оборони і безпеки України», яка почалась в другій половині 22-го року, розповіла керівниця Кіровоградської дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна. Кіровоградщина отримала 16 тисяч 250 марок.
Марки можна придбати у всіх автоматизованих відділеннях нашої області. До поштового випуску увійшли марки. Це марковий аркуш з 5 марочками номіналом F. Коштує одна марка 23 гривні. Протягом сьогоднішнього дня цим штемпелем можна скористатися і погасити, всі бажаючі можуть погасити марочку.
До марки розробили конверт першого дня, листівку та немаркований художній конверт.
Я збираю всі випуски, присвячені війні в Україні, і я не міг сьогодні не прийти. Один конверт поїде сьогодні закордонним колегам. Перший корабель, у мене його немає, конверту першого дня. І плюс немає штемпелів, які виходили в Бучі, Ірпіні, Гостомелю і Херсоні.
Зі слів Тетяни Капустіної, обмежень у продажу марки немає. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.